Маленький камінчик і великі проблеми. Кросовер – чудовий автомобіль для далеких подорожей. Він потужний і швидкий, та економічний і до того ж дуже комфортабельний. Їздити на ньому саме задоволення, особливо коли їдеш до моря. Кросовер добре почувається на різних видах покриття, навіть якщо дорога ремонтується. Але він так поспішає до моря, що забуває дотримуватися безпечної дистанції. Як же бути? Їхати далі небезпечно. Через тріщини погано видно дорогу. А якщо скло зовсім розсиплеться, подорожі кінець. Їздити без лобового скла заборонено. До того ж, от-от почнеться злива, і вода потрапить у салон. Хто допоможе? Ну, звісно ж, БіБі. Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася.
Вітаю, друзі! Ого, здається, тобі не пощастило. Як це сталося?
І кросовер розповів, що з ним відбулось. Як він їхав дорогою, і камінь влетів йому в лобове скло.
Ого, уявляю, як ти злякався. Але скло не розлетілося б на друзки. У сучасних авто для захисту водія і пасажирів застосовується так зване триплексне скло. Від удару воно не розсипається. Шматочки скла тримає у купі шар органічного клею. Не хвилюйся, ми усе виправимо, правда ж, друзі? Спочатку обережно виймемо пошкоджене скло. Тепер нам треба підібрати відповідне лобове скло. То як, друзі, допоможете нам? Чудово! Погляньмо, що тут у нас. Що скажете, друзі? Це вікно нам підійде? Ні? Я теж так думаю. <laughs> А оце? Я згоден. Ми ж не підводний човен збираємо. <laughs> Ось саме те, що нам і треба. Залишилося встановити його на місце. Майже усе готово.
Майстерня БіБі.
До речі, ви пам'ятаєте, що тонувати, чи, простіше кажучи, затемнювати лобове скло заборонено правилами. Усе, що дозволяється, це сонцезахисна смуга у верхній частині скла, яка захищає очі водія від прямих сонячних променів і бліків автомобільних фар. Нам теж треба її встановити. Друзі, а як ви вважаєте, яка сонцезахисна смуга нам підійде?
Ця смуга підійде?
<laughs> Ні, ми ж знаємо, затемняти усе скло не можна.
А як щодо цієї смуги? Вона підходить?
Уже краще, але теж не ідеально. Її межа проходитиме просто по центру скла і відволікатиме водія. Ось ця смуга якраз те, що треба. Її і поставимо. <laughs> Ура! Усе готово! Тепер можна вирушати у дорогу. Та не забувай про дистанцію, друже, особливо якщо на дорозі купа каміння. <laughs>
Майстерня БіБі.
Бувай!
Завдяки БіБі кросовер вдало дістався до моря. Він добре запам'ятав, що таке безпечна дистанція, і більше не потрапляв у неприємності. А БіБі, як завжди, з радістю допоміг другу. Дякуємо, БіБі. А як БіБі допоміг гоночному мотоциклу. Щойно закінчилися змагання з мотоперегонів. Перемогу одержав чорний гоночний мотоцикл під номером 10. Гоночні мотоцикли дуже швидкі. Вони можуть розганятися до понад 400 км на годину. Щоб стати переможцем таких змагань, треба бути дуже швидким. А щоб стати швидшим за всіх, треба мати гарного автомеханіка. Як чудово, що ми з вами, дітки, знаємо такого механіка. Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі.
Добрий день. Чим я можу тобі допомогти?
І гоночний мотоцикл розповів БіБі свою історію.
Угу. Для того, щоб ти почав швидко їздити, перш за усе треба замінити твій мотор. Що скажете?
Друзі, давайте допоможемо БіБі з заміною мотору.
Чудово!
Фара?
<laughs> Ні, це ж фара. Її ми вмикаємо тоді, коли їдемо дорогою у темний час доби.
Можливо, нам підійде бензобак?
У бензобак ми заливаємо бензин. Це теж важлива частина мотоцикла. Але це не мотор. Ну, звісно, це саме те, що нам і треба. Новий мотор допоможе нам швидко їздити. Я замінив твій старий мотор на новий, більш потужний. Але цього недостатньо. Нам треба перевірити, як працює твій новий мотор. Так, підключаємо. Усе готово. Зараз ми за допомогою комп'ютера перевіримо роботу твого нового мотора. Починай набирати розгін. Ну, 200 кілометрів на годину. Як на перший раз непогано, але цього замало, щоб перемогти у перегонах. Давай, давай. 400! Це дуже велика швидкість. Ти молодець. Я певен, що тепер ти зможеш перемогти. Твій новий мотор пройшов перевірку і працює дуже добре. Але тебе треба трохи підфарбувати, щоб ти був схожий на справжній гоночний мотоцикл. Думаю, тобі личитиме яскраво червоний.
Який же нам обрати колір? Зелений.
Зелений колір ми отримаємо, якщо змішаємо жовтий і трішки синього. Друзі, у кого є фарби, спробуйте це зробити. Але нам зелений колір не підходить.
БіБі, а це що за колір?
<laughs> Усі знають, що це фіолетовий. Югу! Так, це червоний колір. Він нам і потрібен. Тепер ти точно готовий до змагань. Бажаю тобі успіхів.
Майстерня БіБі.
Змагання з мотоперегонів добігають кінця. Мотоциклам лишилося проїхати останнє коло. Хто ж буде переможцем? Друзі, це ж БіБі! Він прийшов підтримати мотоцикл під номером 8. Увага! Гоночні мотоцикли наближаються до фінішу. Напруга росте з кожною секундою. Перемагає мотоцикл під номером 8. БіБі допоміг гоночному мотоциклу стати переможцем змагань і завоювати кубок. Та без вашої допомоги, друзі, йому б це не вдалося. Ви просто молодці! Як БіБі допоміг електромобілю. Невеличкий електромобіль поспішає до міста. Щоб скоротити шлях, він скористався GPS-автонавігатором. GPS-навігатор – це спеціальний сучасний пристрій, за допомогою якого визначається місце перебування. На перехресті поверніть ліворуч. На перехресті поверніть ліворуч. Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі. Електромобіль – це сучасний автомобіль, який зовсім не потребує бензину. Він рухається завдяки електродвигуну, який працює за рахунок енергії акумуляторів. Яка прикрість! Здається, GPS-навігатор помилився, і електромобіль заблукав. Треба знову скористатися навігатором. Він точно виведе нас на правильний шлях. Немає сигналу, немає сигналу. Уже сутеніє. Не можна залишатися на дорозі. Треба пошукати когось, хто зможе допомогти і показати правильний шлях. Ай-яй-яй, акумулятор електромобіля зовсім розрядився. Залишитися вночі посеред дороги якось лячно. Ой, що це за шум? Фух, та це ж трактор. Але й налякали ви нас. І електромобіль розповів трактору, що з ним сталося. Він дуже поспішав до міста і вирішив поїхати коротшим шляхом. Але GPS-навігатор збився. Тепер він заблукав, і до того ж його акумулятор геть розрядився.
Трактор уважно вислухав електромобіль і запропонував відбуксирувати його на ферму, де він працює. Електромобіль одразу погодився. Ночувати на дорозі у суцільній темряві йому було моторошно. Майстерня БіБі. А ось і наш Сонько прокинувся. <laughs> БіБі. Поки електромобіль спав, трактор з самого ранку з'їздив у місто і привіз автомеханіка.
Доброго ранку. Трактор розповів мені, що вчора вночі знайшов вас на дорозі. Та що у вас зламалося, пояснити він не зміг. Угу. Зрозуміло. Нам треба зарядити ваш акумулятор. Я взяв із собою цей спеціальний переносний зарядний пристрій для електромобілів. Він має зарядити ваш акумулятор за 8 годин. Тепер нам треба правильно виставити час на таймері зарядного пристрою, щоб акумулятор повністю зарядився. Малята, ви мені допоможете?
5 хвилин?
Хе, ні, це дуже мало. Електромобіль не зарядиться за такий короткий час.
Можливо, 12 годин?
Це дуже багато. Так довго заряджатися електромобілю не треба. Так, 8 годин. Саме стільки і треба, щоб електромобіль зарядив свої акумулятори, і його електромотор знову запрацював.
Майстерня БіБі.
Чудово! Ми зарядили акумулятор, і тепер електромашина знову може їхати. Без допомоги трактора і малят я б точно не впорався.
БіБі, але як електромашині відшукати дорогу? Її GPS-навігатор збився, і його треба налаштувати.
Не треба хвилюватися. Налаштувати GPS-навігатор дуже просто. Треба просто знайти сигнал з космічного супутника. Малята, а ви знаєте, який на вигляд справжній космічний супутник?
Що ж нам вибрати? Телевізійна антена. Вона точно передає сигнал.
Це антена. Вона не передає сигнал, а ловить його. Нам не підходить.
А може, електровежа?
Електровежа передає електричну напругу. Струм. Нам струм зараз не треба.
Так, супутник. Це те, що ми шукали. Прокладаю новий маршрут. Чекайте. Чекайте.
Чудово! GPS-навігатор знову працює. І тепер електромашина без пригод доїде до міста. Малята, дякуємо за допомогу. Ви справжні молодці!